Всім доброго дня, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую на відео таку акумуляторну мойку від фірми Parkside. Ось така бачимо моделька 20 вольтова. По моделі PDRA 20-Li B2. Я в заголовку напишу. Тобто вони тут зазначають, бачу, що 25 бар. Ну, по характеристикам вже собі почитаєте. Так, мойка, виходить, я її розбирав, має алюмінієву помпу всередині. Ну і досить, по суті, перші враження мої такі були негативні, коли я якби, ну, хіба почав ту техніку продавати. Але потім з часом покористувавши, тут якийсь забор помити, якусь ринву помити, машину помити. Судячи, що коли з руками мив і, наприклад, на одну машину йде таке відро води і нормально відмиває суперово, то я оцінив, що ця річ, будемо так казати, корисна. Це є німецька фірма, ну, виробництво, напевно, що Китай, хоча тут не зазначено, що це Китай, щітковий двигун, 20-вольтова батарея, 2 ампери. Також можна сюди поставити 20 вольт, але 4 ампери. Так, до чого веду? Якщо мойка нова, бажано ця штучка, бачите, у відрі, щоб вона була внизу, щоб воздух не підсосувала. Собі так настроїти, якесь грузило кинути. І обов'язково перший раз, коли ви тільки мойку починаєте проганяти, бажано цю воду, якщо мойка не закачує, взяти навіть оту штучку, витягнути, до прикладу, налити туди з якоїсь там баклажки воду і під час того, коли ви лиєте, виходить, тоді натискати на курок, для того, щоб воно прогнало, щоб не було завоздушення, бо може таке бути, чи в новій, чи беушній, немає різниці. І все, воно потім далі само піде. Просто є воздух і воно не хоче затягнути. Так, пробуємо, бачимо забор грязний, неохота шланг тягнути, будемо так казати, тому скористаємося з допомогою цієї мойки, попробуємо щось помити. Так, пінник такий собі не дуже хорошої якості. Було би навіть добре його взяти, розібрати і всередину трошечки туди якоїсь сітки напхати, для того, щоб він краще розпилював. Ну, це моя така думка. Піну, звичайно, тут в мене концентрат, бо ця рідна піна — це таке вода, будемо так казати. Тому пробуємо перед тим збовтаємо і пробуємо, що з того вийде. Так. Але воно ще не закачало. Штучка, бачу, вискочила, але воно без неї навіть краще розпилює. Так, навіть краще без того сопла розпилює, як на мене. Ще бомба. Певно, було не закручене, просто добре, не защолкнуте. А бачите?
Так, пінник ховаю. Ну, ясно, що такої піни, як на мойці, не буде, тому що це звичайний дешевий пінник. Пробуємо зараз. Так, цю сторону. Хай воно трошки, трошки впитається. Пробуємо зараз змивати. Тут є декілька режимів. От бачимо 0 намальований. Тут по градусах, як маю на увазі. Пробуємо на всіх режимах, тестуємо. Так, бачимо такий режим. Тоді, от, напевно, під кузов така от штука. Досить цікаво, бачите, знизу машину помити. Пробуємо далі. А такий от режим у нас, як душ. Тут 40 виходить, так би градусів, чи що це означає. Наскільки хватає батареї, не можу відповідь дати, але вчора мив цілу машину на одній батареї. Ну, це була плюсова температура, звичайно. Без проблем батарея навіть не сіла. Ну, легкову машину, звичайно. Так, пробуємо ще, тут є режим 25. А цей цікавий, до речі. От бачимо, як відмиває бруд. Доволі, доволі, бачите, от є мох старий. Так, і на 15 бачу. Оцей на 25, так би, самий краще. Суперово відмиває. Руками ми так не помиємо. І дуже економія, що там було пів відра води, от дивіться, скільки я мию, ніяких проблем немає.
Тобто відмиває суперово, як на мене. Ну, пробуємо ще на бетоні навіть. От. Ми бачимо бруківочку. Ну, суперово, ну ясно, що бруківку ви мити не будете цим, але помити машину взагалі бомба, ідеальна штука. Любі потреби, там, де неможливо долізти, дуже важко, щоб шланг не тягнути. Я вважаю, що шикарна штука. І доволі гарна якість про резину, ну досить гарно. Ну, все ж таки на Німеччину, на німецький ринок робиться. Все, дуже дякую за перегляд, гарного дня вам, дякую, до побачення.